Знали ви, що існує тример зі скляним корпусом? Тобто ось цей корпус я тримаю, він виконаний зі скла. Дуже класна штука. Хочу сказати, що цей тример підійде для гоління під нуль. Тут хороший нульовий зріз. От. Також такий тример може підійти для стрижки бороди, оскільки тут в комплекті насадки 1, 1,5, вибачте, 3, 4,5, 6. Є насадка на 4,5, дуже багато запитують. І шестірка. Я використовую 6 і тримаю ось таку довжину. Мені дуже підходить, подобається. Тобто тут якраз ось така баланс. Далі, вхід USB Type-C. Є індикатор. І також може бути гоління під нуль, стрижка бороди, ззаді потилицю підрівняти. Тобто такий універсальний пристрій для різних завдань. Може бути як окантувальний, підходить для салону, так і для домашнього використання. Працює 180 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Ось. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. І саме цікаве, насадки тримаються за допомогою магніту, тому це і надійно, і надовше вистачає. Ціна 1199 гривень, гарантія у нас на рік від нашого магазину.